Як змінюються симптоми РДУГ від раннього дитинства до підліткового віку? РДУГ – це не просто неспокійна поведінка, а складний нейропсихологічний стан, який проявляється ще в ранньому дитинстві та змінюється з часом. І що ж нам показує нове канадське дослідження? Учені спостерігали за дітьми від п'яти місяців до сімнадцяти років і з'ясували: симптоми РДУГ можуть розвиватися по-різному. У когось зменшуються, а у когось навпаки зростають. Оцінка з боку мами, вчителів, самих дітей у підлітковому віці дають об'ємне бачення стану дитини. І дуже важливо враховувати контекст розвитку, а не лише поведінку сьогодні. Це дослідження також виявило низку факторів ризику, які можуть підвищити ймовірність розвитку РДУГ. Передчасне народження, труднощі в емоційному контакті з дитиною, сімейний стрес або депресія, вживання алкоголю чи нікотину під час вагітності та соціально-економічні складнощі.